М, Казка
Про що?
про подружку.
О.
Подружку. Жила була одна дитина, дівчинка, і ніколи вона не мала подружок. Бо її батьки завжди переїжджали з міста в місто, з, там, з квартири на квартиру. От, і вона щось ніяк не мала подружок. І дуже їй було сумно, то їй заводили якогось хом'яка, який там наївся газети і здох. І то, <laughs> то і рибок, коротше, ті, ті рибки одна другу поз'їдали. Ну, коротше, не везло дитині капець, розумієш? То попугая їй подарили, той попугай вилетів десь там з клітки і полетів, бо на тій квартирі не було москітних сіток, і, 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 і він через вікно і, і, і втік, коротше. От. І тут їй подарили, думають, подаримо їй, ну, тобто вона захотіла якогось такого вже, каже, заведіть мені якогось кота чи пса, щоб, щоб як був, як подружка чи друг мені був. От, їй подарили кота, і той кіт, і вона дуже його любила, ходила, його там жмякала, тискала. Той кіт її завжди лизав. І, але подружки в неї все одно не було.
Жмякала.
Ну, от, і вона дуже все одно сумувала, ну, але вже їй було краще. І одного разу в їхню школу прийшла, м- прийшла нова дитина, і, і була якби не в школу, а в, в, ну, коли ця прийшла зі школи, вона побачила, що там біля школи її чекає якась дитина. І вона каже, що ти робиш? А та дитина, та я тут гуляю, хочеш, ми будемо дружити. І вони так подружилися, і та дитина завжди її, вони гуляли там на майданчику біля школи, потім біля її будинку, і потім вона йшла додому. От. А вони жили в будинку такому, ну, переїхали, коротше, з квартири в будинок. І це, і бігала до свого котика і розказувала, ой, в мене така подружка класна, все, ми з нею дружимо. І так вони завжди зустрічалися під школою. А вона каже, а чого ти в школу не ходиш? А вона каже, та ні, я не ходжу в школу, типу, от я завжди, ну, коротше, та думаю, добре, не ходить, то не ходить. А потім виявилось, що та подружка, то її чарівний котик, він перетворювався в подружку і завжди її чекав біля школи, а потім, коли вона верталася, він перетворювався назад в котика, і вони так мали подружку і, і, і котика.